Так, так, так. <clears throat>
Добрий день.
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Добрий день. То, то є, то є біржа? Добрий день.
Центр зайнятості.
Центр...
Ми займаємо людей. То.
Центр зайнятості. Для безробітних, ні? Ні, я кажу, центр зайнятості. Я слабий.
Е, як вас...
Хто не хоче робити, йде до вас, ні? Я це знаю.
Заспокійтесь, будь ласка.
Я це знаю. Ану, питайте мене.
Давайте...
Питайте мене, ану, чи я слабий, чи здоровий, чи не хочу робити.
Давайте я вам задам перше запитання.
Ну, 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 ну.
Скажіть, будь ласка.
Прийшли, всі прийшли на співбесіду.
Заспокійтесь!
Я...
Заспок...
Так.
Перше питання. Як ви розумієте прислів'я е, «яблуко від яблуні далеко не падає»? Як ви розумієте це прислів'я?
Яблуко від яблунь. <laughs> Як я розумію? Дуже просто розумію яблуко. Є яблінка в городі, яблуко паде котсі. Недалеко котсі. <laughs> А якщо, якщо яблінка росте тако у березі, то яблуко сі котить, в потіки тече і все. А якщо немає, все, яблунька. <laughs> Ну й дурне, га? <laughs> Ну не розуміє прислів'я.
Я, я зрозумів питання.
Хто вас туди впхав, га? З Прикарпатського, ні?
Наступ... Наступне питання.
Я знаю, за гроші, то в півбіржі вас дурних тут. <laughs> Нема, нема мудрого нічого.
Заспокійтесь, ви на біржі праці.
Ну, я знаю.
Заспокійтеся. Наступне питання.
Та половина політологів тупих там. Ні? Я що не знаю? Нас знімають, вибачте. <laughs>
Наступне питання.
Так.
Котилася торба з великого горба.
Ну, прислів'я. Що?
Як ви розумієте?
Що я думаєте, не розумію? Поїхала моя теща на Буковель на лижі, впала з берега котилища. Все! <laughs> Моя теща та лежить зараз, бідна.
Я зрозумів.
<laughs> Слаба, бідна, ну.
А от я зрозумів вашу відповідь. Давайте наступна.
Дурне понабирають за гроші.
Е, два чоботи пара. Як ви розумієте це прислів'я?
Ну, тут дуже все просто. Два чоботи пара. Суддя, прокурор, все, два чоботи пара. Маєш, раз, два, все. Маєш, що я не правий, що?
Так, я зрозумів. Е, може, давайте перейдемо до простіших питань?
То простенько.
Давайте простенько.
Простенько.
Е, скажіть, будь ласка, а які є е, у лісі дерева? Ну, які є у лісі дерева?
Ну, які є в лісі дерева?
Назвіть, будь ласка.
На біржі це важливо. В лісі є ялинка, є дуб, явір. А ні, явір то таксі, вибачте, дійсно, таке, таке, таке питання дурне.
Е, Михайло, і у мене таке наступне логічне запитання.
Так. Таке логічне.
А яку б ви хотіли мати зарплату?
Десять тисяч. Десять тисяч гривень, що на біржі не дадуть мені десять тисяч, га?
десять тисяч гривень.
Десять тисяч гривень, все просто. Раз, два і все.
Я думаю... А, але таке питання, а що ви вмієте робити?
Як що я вмію робити? Е, я перепрошую, ви знаєте, на біржу дурне не ходить. Ні, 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 ні. Знаєш так, е, ви знаєте, я дипломований спеціаліст. У мене е, чотири дипломи, п'ять освіт вищих, Я оце, я перший, хто закінчив облік і аудит у Галицькій медакадемії. Так. Перший, хто закінчив.
Дуже, дуже гарна освіта.
Я ще на, на ветеринара вчив, ні, на, на стоматолога в нафті і газу вчився. Так.
Е, У вас є дуже гарні е, освіти. Скажіть, будь ласка, а чим ви зараз на життя заробляєте?
А зараз роблю колотівки з ялинки після Різдва, так я вдома. <laughs>
М, Непогано.
Ну, не бачу.
А де раніше працювали?
Я кажу прикарпатським на ветеринара.
Михайло, там ж нема такої спеціальності.
Спеціальності нема, але доїти у Прикарпатському вміють. Розумієте, вміють Прикарпатському здоїти, ну.
Я зрозумів, Мельникович, е, це всі запитання.
Які всі запитання?
Дякую, чекайте на результати.
А знаєте що, а мій, мій брат вам не дзвонив?
Ні, ваш брат мені не дзвонив.
Не дзвонив? У мене брат серйозний. Він у Києві там з людьми серйозними, все. Він, він знає любого. Так, народний артист України. Так. Можете поговорити з ним? Він хоче з вами поговорити. Так.
А- Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
То вам телефонує Андрій Мацевко. Народний артист України. Там мій брат у вас.
Так, і...
Проситься на роботу, хоче десять тисяч.
десять тисяч, так?
десять тисяч. Дайте йому хоча б сімсот. сімсот гривень і все.
сімсот гривень?
сімсот гривень, дайте йому і все. Будь ласка, візьмете його на роботу.
Ви прийняті, Михайло!
Дякую.